Ось морозильні ларі. Це ми зараз їх реставруємо, тобто це процес реставрації, це не готові. Ну, це вже на отгрузку. Ось один готовий. Тестували сьогодні, холодильщик дивився. Тобто внутрішню частину ось зараз ось тут можу показати. Ну, то ще де-не-де там є бруд, але воно буде все відмиватись. О, цілісність ви бачите. Є м'ятинки, але вони не суттєві. Як на Б У, то це добре. Ось другий. Тут трішки більше їх. О, а в загальному це залишились такі, як я перший показував. Ось ще один вже замотаний, застрейчований. Ось такі ларі. Ось вони отакі в загальному стані всередині.